Друзі, всім привіт! Сьогодні субота. Ми з Алісою зараз збираємось йти в Макдональдс. І в мене є до вас питання. У мене на каналі вже дві тисячі дев'ятсот тридцять підписників. Тобто скоро буде три тисячі. І потрібно це якось святкувати. Як будемо це святкувати? Щось потрібно купити смачненьке, випити, з'їсти. До речі, я оці квіти поставила сюди в нашому салоні. Мені здається, що тут їм місце. А чому їм тут місце? Тому що вони ж стояли на балконі, був дуже сильний вітер, і вони перевернулися два рази. Два рази я мила підлогу на балконі. Я зрозуміла, що я третій раз цього робити не хочу, тому зараз вони стоять ось тут в залі. Мені здається, що для них тут місце. Але у бабусі у нашої, в неї ж алергія. Я не знаю, чи воно на неї не впливає. Аліса. У Алісі чомусь червоне око. Ну, от що, що це таке?
Это пирсинг.
Це раз. А по-друге, Аліса, коли я тебе знімаю, потрібно казати, що?
Всем привет!
Всім привіт! З Алісою йдемо зараз в Макдональдс. А чому ми йдемо в Макдональдс, до речі?
А чё не?
Я взагалі думаю про те, що коли я тільки вирішила стати багатою, то хліб закінчився, то пральний порошок, то потрібно йти в Макдональдс. А все тому, що сьогодні Женя подзвонив, я не була біля телефону, і Аліса взяла е, телефон, відповіла Женя. Женя каже: Аліса, бери маму, йдіть в Макдональдс. Дякую, Женя, тобі дуже за це. Аліса, звичайно, що зраділа. Сусід наш виходив з ліфту. Аліса, звичайно, зраділа, а її мама не дуже. Що це ти взагалі таке робиш, Аліса?
Это пирсинг.
Ну який пірсинг? Тобі дев'ять років.
Сюда сходил.
Я в шоці.
Вот сюда.
Це таке в Тіктоці показують?
Да, вот так вот делают.
А, ну все, сьогодні видалимо.
И вот так пирсинг. И вот.
Видалимо сьогодні цю, цей аплікасьйон. А, сьогодні тут ці будівники були до другої години, зараз вже тиша. Так, на вулиці знімати погано, кажуть, що дуже погано мене чути. Треба заходити десь в двори, двори. Звучить якось десь йти не центральною дорогою. Ось за що я люблю Іспанію, так це за цю неймовірну природу. Навіть якщо в тебе депресія, немає настрою, ти сидиш вдома, достатньо всього-навсього вийти на вулицю. І тоді твій настрій значно покращується, не дивлячись на те, що нічого наче й не змінюється, але ось ця краса, вона піднімає, підіймає настрій.
Що там Алісі дістанеться? Картопля.
Картофель.
Бургер. Дуже цікава, яка іграшка. А, ведмедик.
Панда.
Аліса дуже хотіла собі рожевого дельфіна. Панда. Ні, білий ведмідь. Так. Ми взяли тут з Алісою пиріжок смачний якийсь з яблуком і з корицею. Угу. Алісі, у Алісі видно червоне око. Ану, ану, покажи два ока. Наче і друге також червоніє. Чи алергія на щось, чи що. Я взяла собі бургер, взяли два пиріжка, Аліса водичку, манзана яблучко. Я взяла собі білий чай.
Білий чай?
Жа... <laughs> То жарт взагалі-то від мами. Аліса, не трогай мій чай, пий свою воду.
Ну, это не чай.
Вчора була, було холодно, сьогодні дуже е, спекотно, а мені кожного дня щось не то. Це вам і розповідаю. Сьогодні холодно, а сьогодні спекотно. Цікаво, чи буде такий день, коли буде класно і комфортно. Е, ми вже з Алісою прийшли додому і йшли якраз там, де сонце, і ще такий час, половина четвертого, що сонце просто так шпарить. Потрібно було йти на море, але у Аліси червоні очі, і сьогодні вночі в неї був нежить, тому я подумала, що, напевно, не треба цього робити, йти їй купатися, можливо, десь, не знаю, в інший день колись підемо. Сьогодні хочу підняти знову тему поведінки наших за кордоном. Я вже підіймала її, але ми їхали в міському транспорті, в автобусі, і там їхали діти, які між собою спілкувалися просто нецензурною лексикою, направо, наліво і кричали це на весь автобус. Ну, не знаю, чи їм ніхто не пояснював, як себе поводити. Е, ну, то таке, то ще діти, знаєте, десь по дванадцять-тринадцять років. А сьогодні ситуація в Макдональдсі. Ми сидимо за Алісою, і м, так, таке місце знаходження чи розташування столика, що там такий кут, і не видно, чи сидять там люди, чи ні. Виходять чотири молодих е, людини, чотири, чотири, четверо молодих людей. Виходять і на, просто на весь зал, на весь Макдональдс матюками кричать, що наш стіл зайняли. Я одразу так на них повернулася, думаю, що це взагалі за звернення, це раз. А вдруге, ну, взагалі, чи можна так кричати на весь зал матюками, що ваш стіл зайняли? Це взагалі-то не ваш стіл, а Макдональдс, це людина, яка приходить, вона Знову купа машин. Вона має право обирати, де їй сидіти. І тут немає, що це столик Васі, а це столик Петі. Ну, добре, то таке вже. Сіли вони за стіл за інший і почали між собою ось так спілкуватися. Просто матюками. Матюками на весь зал, і це заважало іншим людям. Я, ну, я не розумію, чому, чи їх вдома не вчать. Я за Алісою, коли йду по вулиці, і кожного разу їй кажу, ти думай, про що ти говориш. Ну, тому що вони нас розуміють. Е, ну, буває, діти, знаєте, буває, задають такі питання, особливо, що стосується людей африканської зовнішності, зовнішності. Вона іноді може так сказати, що я розумію, що якщо перекласти, людина розуміє, що про неї мова. А вона нічого поганого не каже, просто вона там питає, чому там у нього там так або так, я їй пояснюю. Е, але я кажу, давай не будемо підіймати на людях цієї теми, додому прийдемо і ми з тобою поспілкуємось. Те саме стосується і інших якихось таких тем. Давай, кажу, якщо є якісь питання, то краще вдома, або, ну, не кричати на всю вулицю, а чого. Колись була в мене ситуація, коли Аліса була маленька, <laughs> я розповідала, в магазині була е, ну, повна жінка, і вона каже, а чого тьотя така жирна? Е, ну, щось типу того, бо, ну, дітям буває, що все цікаво, їм хочеться, щоб мама дала їм відповідь, якось пояснила, а, ну, а де ще запитати? Ось вона бере на вулиці, мене питає, і те, що поруч, поруч ці люди, не завжди вона про це думає, тому я з нею завжди спілкуюсь на цю тему. Коли ти була маленька, як ми зайшли з тобою в магазин, а ти спитала мене, чому така тьотя жирна, а то, що та тьотя стояла в двадцяти сантиметрах від нас, ти чомусь не подумала. Ну, тобі було там рочки три чи чотири вже, ні, три, напевно. Ну, це не гарно так питати. Ну, мені було настільки некомфортно, я не знала, куди мені себе діти. Я вибачалася, а, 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 ну, а що, що в такій ситуації, от, наприклад, ви знаєте, що в такій ситуації робити, коли дитина ображає, ну, таким чином, своїми питаннями інших людей, що, що з цим робити? Мені стало не по собі, і я не знала, що мені робити, <laughs> і куди бігти, і як закритися, щоб вона мене не бачила. Ну, я була просто не підготовлена до цього питання, не підготовлена взагалі до цієї ситуації. Ситуації з ну, поведінкою наших, ну, наших або росіян, вона вже не вперше. Я також пам'ятаю, як ми з Алісою їхали в трамваї, і також сталося так, що бабушка їхала з внучкою, і внучка е, і кричала, і бабушка закривала їй рота. Ну, зрозуміло, що м, іспанці, вони нас не розуміють, так, що ти кричиш дитині «закрий рот». А для тих, хто розуміє, це було настільки грубо. Мені здавалося, що вдома могли б дати їй навіть ляпаса <laughs> за якісь там слова. Ну, Ну, було не, не по собі таке взагалі бачити і розуміти, про що вони говорять. Я Алісі кажу, ти бачиш, Аліса, як це взагалі е, зі сторони виглядає? Не досить гарно, тому давай будемо намагатися вести себе культурно, вести себе культурно і гарно на людях. <laughs> Тільки на людях, так? Оце мама, оце поради. Е, ні, ну, я не знаю, я думаю, що це нормально, якщо е, людина намагається культурно себе вести в інших місцях і думає, ну, і думає таким чином про інших, і, а також думає і про себе, і що він за, після себе залишить, яке, е, яку думку про себе. Так само ж і наші, якщо вони ведуть себе не досить гарно, іспанці це все бачать і кажуть, там, от, там українці чи от росіяни такі сякі, все тому, що вони роблять висновок або ситуації, коли вони стикалися з такими людьми, або просто на вулиці, якщо вони бачать і знають, що це росіяни або українці, вони то, також таким чином роблять якісь висновки про нас. А інша історія, це вже було на виході, ми пішли в туалет за Алісою, і е, там було дві жінки, і одна із них вже мила руки, а інша, ну, в кабінці робила свої справи. Так ось та, яка миє руки, побачила, що ми заходимо, а та ще з кабінки ще щось кричала їй там про когось. Обговорювали вони, напевно, якусь другу жінку, і вона з цієї кабінки, зелений світлофор, і тому машини всі поїхали. Обговорювали вони, вони якусь, напевно, іншу жінку, і ця, яка руки миє, кричить, що Валя, е, поки не говори, тому що дуже багато людей. А я кажу, мало того, що багато людей, так ми ще вас розуміємо. Як почала вона <laughs> сміятися, ну, з того, що мало того, що люди, так ще я її розумію, і це таке і сказала. Вони одразу перестали розмовляти, одна із них вийшла, тож, а так, можливо, б я стала свідком якихось непотрібних мені розмов. Тому дуже хочеться, щоб все ж таки люди намагалися себе стримувати і вести достойно. Особливо, знаєте, є оці приколи зараз, дуже багато е, жартів на цю тему, коли йде чоловік і жінка. І іспанці, наприклад, вони, м- як навіть це сказати? Ну, наприклад, дідусь іде з бабусею е, за покупками. М- бабуся стоїть, обирає там собі або парфуми, або якусь косметику, або якісь овочі, фрукти, ну, будь-що. І цей дідусь, він е, стоїть, він не кричить на неї: Галя, давай швидше, там, ну не Галя, Патрісія, наприклад, давай швидше, я вже хочу додому, чи чого я тут стою так довго, ну що ти там так довго обираєш? Ні, він стоїть тихенько і чекає свою жінку. А наші, ну, <laughs> виправте мене, якщо я не маю рацію, а наші не такі, а наші такі швидше, швидше, Галю, давай, обирай ті помідори, та яка різниця взагалі, е, яка картопля, бери швидше та ходімо. А якщо б ще вона зайшла на якийсь жіночий відділ і обирала б собі там крем для обличчя, то, то взагалі, може б ще навіть і отримала. Е, ну, таке для прискорення руху просто.
А, а іспанці трішки інші, і дуже багато разів це спостерігаю, що вони йдуть, нікуди не поспішають, за ручку, прогулюються. Ну, є таке, дуже приємно спостерігати за цими людьми. Можливо, є і інші, але я ще поки їх не побачила. Тому так, я хочу вам побажати завжди залишатися людьми, контролювати себе і ем, намагатися стримувати, <laughs> не допускати таких ситуацій, як ось ці, що кричить на всю вулицю матюками, такий, що ти такий-сякий або ти така-сяка. Завжди залишайтесь людьми, майте витримку і не ображайте нікого. Всім я хочу вам побажати мирного неба, чудового вечора, гарного настрою і до, і до зустрічі у нових відео.